Добрий день. Сьогоднішня наша тема – травматичне ураження нерву, загострення при невропатичному болю. Перед тим, як перейти до описання больового синдрому при травматичних ураженнях нервів, хочу нагадати класифікацію травматичних уражень нервів і зупинитись на двох класифікаціях Сендона тисяча дев'ятсот сорок третього року та Сандерленда тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, згідно яких травматичні ураження нервів поділяються за Сендоном на невропраксію, яка відноситься до легкого ушкодження периферичного нерву, виникає внаслідок компресії або ішемії нервових стовбурів. При цьому ураженні нервова провідність по нервових волокнах порушується, але анатомічна цілісність нервів зберігається. При таких ураженнях можливо спостерігати, можемо спостерігати тимчасове оніміння, слабкість м'язів в зоні іннервації ураженого нерва. Відбування функцій ушкоджених нервів відбувається самостійно протягом кількох днів або тижнів. Наступне ураження – це аксонотмезіс, тобто йдеться про пошкодження аксонів нервових стовбурів. Аксонотмезіс виникає при більш сильному здавленні або розтягуванні нервових волокон. При цьому відбувається руйнування аксонів, але е, пошкоджена мієлінова оболонка е, пошкоджується зі збереженням шванівських клітин. При таких ураженнях відновлення нервів можливо, але це вже буде більш тривалий процес, який триває від кількох місяців до одного року. Наступне, третє ураження – це нейротмезіс, при якому спостерігається повний розрив нерву. Тобто це найбільш складне ураження. При такому ураженні нерв пошкоджується з перериванням аксонів, мієлінової оболонки та оточуючих його сполучно-тканинних структур. І, звичайно, що відновлення функцій таких ушкоджених нервів не відбувається без хірургічних втручань. Наступна класифікація згідно Сандерленда. Хочу зазначити, що така класифікація, вона більш детальна і, і е, Згідно неї виділяють п'ять ступенів пошкодження нервів. Перший ступінь є аналогом невропраксії. При другому ступені пошкодження відбувається пошкодження аксона без пошкодження оточуючих сполучно-тканних структур. Третій ступінь пошкодження аксона відбувається та ендоневрія. При цьому можливе відновлення функції втрачених нервів, але не повне, а лише часткове. Четвертий ступінь пошкодження. Пошкодження відбувається до периневрія, і при такому ступені пошкодження спонтанного відновлення нерву і його функцій не спостерігається. П'ятий ступінь – це повний розрив нерва або нейротмезис. І, звичайно, так само пошкодження без хірургічного втручання в даному випадку не спостерігається. Чим проявляються травматичні пошкодження нервів? Значить, вони можуть проявлятися в вигляді ортопедичних ускладнень, таких як атрофія м'язів, що відбувається внаслідок тривалої компресії нерва і, відповідно, порушення іннервації м'язів, і як наслідок при порушенні іннервації м'язів ми спостерігаємо зниження м'язової маси і сили. Прикладом може слугувати атрофія тенора при ураженні серединного нерва на рівні зап'ястка при синдромі зап'ясного каналу, атрофія міжкісткових м'язів кісті при ураженні ліктьового нерва, а також атрофія м'язів гомілки при компресії великогомілкового нерва. Наступне – це деформація кінцівки та розвиток контрактур. Це відбувається внаслідок постійного порушення тонусу м'язів, що в свою чергу призводить до зміни біомеханіки суглобів та виникнення в них, розвитку в них контрактури. Прикладом такого, такої деформації кінцівок і розвитку контрактури може слугувати кігтеподібна кість при ураженні ліктьового нерву або мавп'яча кість при ураженні серединних нервів, а також деформація стопи при, при травмах малогомілкового нерву. Наступним проявом може бути персистуючий больовий синдром, який проявляється нейропатичним болем. Синдром розвивається внаслідок хронічної компресії нерва з розвитком патологічної імпульсації в спинному та головному мозку. Проявляється такий синдром постійним ниючим або пекучим болем. Також можемо спостерігати гіперчутливість шкіри в зоні ураження, парестезії в вигляді відчуття повзання мурашок та поколювання.
Наступним проявом можуть слугувати моторні порушення, які виникають внаслідок ураження рухових волокон травмованих нервів, що призводить до порушення передачі імпульсів до іннервованих ним м'язів. Проявляються моторні порушення слабкістю м'язів, іннервуємих ураженим нервом, і це може, при цьому можуть спостерігатись утруднення захоплення предметів кисті при ураженні е, нервів руки, а також, наприклад, неможливістю підняти стопу при травмах малогомілкового нерву. Чутливі порушення можуть проявлятися в різних виглядах. Наприклад, втрата чутливості по ходу окремого нервового корінця буде допомагати нам діагностувати радикулопатію. Якщо ми спостерігаємо втрату чутливості по ходу окремого нерва, значить, це допомагає нам діагностувати мононевропатію. Якщо у хворих спостерігається втрата чутливості в нижніх кінцівках, то в такому випадку слід розглядати ураження або спинного мозку, або периферичної невропатії. Наступний варіант – це втрата чутливості в усіх кінцівках. Якщо ми спостерігаємо е, так, таку симптоматику, то треба визначитись з видом порушення чутливості. Якщо це по поліневритичному виду в вигляді шкарпеток або шкарпеток, або, наприклад, гольфів, то це буде указувати на розвиток у хворих поліневропатію. Якщо е, втрачається чутливість повністю у всіх кінцівках, то слід розглядати ураження на рівні шийного відділу спинного мозку. Ну і також ми маємо не виключати гемісенсорну втрату чутливості, і в такому случаї це може бути ознакою ураження таламуса. Наступний варіант втрати чутливості – це гемісенсорна втрата чутливості. Якщо вона з, з, е, проявляється одночасно з порушенням чутливості на обличчі, то треба перевірити, чи є втрата всіх видів чутливості. В такому випадку можливе ураження таламуса та верхніх відділів протилежного полушарія. Якщо дисоційовані порушення чутливості, то слід розглядати ураження внутрішньої капсули.
Якщо гемісенсорна втрата чутливості без порушення іннервації чутливої на обличчі, то розглядаємо втрату чутливості на контрлатеральній стороні, і в такому випадку мова може йти про ураження стовбура головного мозку. Ну і далі я хочу зупинитися на діагностиці больового синдрому верхньої кінцівки. При локалізації ураження ліктьового нерва ми спостерігаємо біль у вигляді дизестезії вздовж ліктьового краю передпліччя з розвитком слабкості м'язів, що іннервуються ліктьовим нервом. Причиною такого болю може бути здавлення ліктьового нерву. І, як правило, найбільш часто в клінічній практиці це відбувається в ліктьовому каналі або в каналі Муші, в кубітальному каналі. І при цьому ми будемо спостерігати позитивний тест Тінеля в області ліктьового каналу, тобто перкусія в зоні ураження периферичного нерва, це може бути як при тунельних невропатіях, так і при травматичних пошкодженнях нерва, буде викликати біль з радіацією в зону іннервації ураженого нерва. Наступні варіанти болю при, периферійні, при ураженні периферійних нервів. Виражені дизестезії больові з подальшим виникненням герпетичних висипань можуть спостерігатись при інфекційній етіології внаслідок герпетичних невралгій. При цьому біль може не супроводжуватись висипанням. Це треба враховувати, що біль може передувати за два-три дні до появи характерного герпетичного висипу в зоні іннервації ушкодженого нерву. Наступний варіант – це дизестетичний біль вздовж медіальної поверхні проксимальних відділів руки. Причиною виникнення такого болю може бути постмастектомічна невропатія. Наступний варіант – це поступове наростання болю, парестезії в ногах і стопах з залученням кінчиків пальців і кістей спостерігається на пізніх стадіях захворювання, такого як цукровий діабет. Ну і при цьому може спостерігатися невропатія за рахунок здавлення. Наступний варіант болю – це хворобливість кістей і стоп. Може спостерігатись при гіпотиреозі і супроводжуватись появою м'язевої слабкості в кінцівках. Наступний варіант – біль в кістях і стопах може спостерігатись також при дефіциті тіаміну і супроводжуватись розвитком алодинії, сенсорними та моторними дефіцитами.
Таким чином, при ураженні периферійних нервів ми можемо спостерігати наступні болі: виражені дизестезії больові з подальшим виникненням герпетичних висипань, дизестетичний біль вздовж медіальної поверхні проксимальних відділів верхньої кінцівки, больові дизестезії в пальцях і в кістях. Наступний варіант – боль в руках і в ногах, що виникає протягом двох днів від впливу отрут. Наступне – поступове наростання болю і парестезії в ногах і стопах. Шостий варіант – залучення в процес кінчиків пальців і кістей спостерігається на пізніх стадіях захворювання, як цукровий діабет. Наступне може бути проявлятися хворобливістю кістей і стоп, а також болем в кістях і стопах. При локалізації ураження центральної нервової системи розвивається біль центрального генезу. Варіанти болю наступні. Локалізація болю може відповідати розташуванню осередка ураження, і це може бути постінсультний біль або біль, що розвивається при розсіяному склерозі. Особливостями такого болю можуть бути несенсорні неврологічні симптоми, одночасно з появою больового синдрому. Наступний варіант – відсутність специфічних характеристик болю. Може бути при пошкодженні спинного мозку та супроводжуватись наявністю алодинії. Третій варіант – біль різного, різної інтенсивності. Можемо спостерігати при, у хворих сирингомієлією. При цьому біль може бути поширеним або охоплювати невеликі ділянки тіла. Четвертий варіант – біль може виникати відразу ж після пошкодження або через кілька років після е, ураження центральної нервової системи. Це може бути при хворобі Паркінсона, при епілепсії, а також при пухлинах головного мозку. Інші ускладнення, які ми можемо спостерігати, це синдром рефлекторної симпатичної дистонії або синдром Зудика. Він розвивається внаслідок неврогенного порушення мікроциркуляції при тривалій компресії нервів. Проявляється синдром інтенсивним болем, який посилюється при рухах, розвитком атрофії м'язів та остеопорозу кісток в уражених кінцівках. При цьому спостерігається зміна кольору шкіри та температури шкіри в зоні ураження.
Е, наступний варіант – це хронічне порушення функцій в уражених кінцівках. Прикладом може слугувати постійне відчуття слабкості в кісті при синдромі зап'ясного каналу, а також хронічна нестабільність гомілково-ступневого суглобу при ураженні великогомілкових нервів. Щодо лікування травматичних уражень нервів, то при ураженні першого-третього ступеню можливе, ефективне може бути консервативне лікування, яке включає в себе іммобілізацію з накладанням гіпсових пов'язок, застосуванням ортезів, наприклад, лонгет при е, ураженні серединного нерву на рівні зап'ястка. Тобто іммобілізацію проводять при необхідності, для, і найчастіше для виключення або уникнення механічного травмування ушкодженого нерву. Далі застосовують протизапальну терапію з призначенням нестероїдних протизапальних засобів. Також застосовують вітаміни групи Б, які е, чинять нейропротекторну дію, а також ми знаємо і аналгетичну дію. Е, також застосовують фізіотерапію. Е, йдеться мова про апаратну фізіотерапію і застосування магнітотерапії, лазеротерапії або магнітно-лазерних апаратів, а також електростимуляцію паретичних м'язів з метою запобігання їх атрофії та відновлення функцій. Ну і важливе місце займають реабілітація. Наступним видом лікування травматичних уражень нервів є хірургічне лікування, яке застосовують при четвертому-п'ятому ступені пошкодження периферичних нервових стовбурів. Воно може включати в себе нейроліз, тобто видалення рубцевих тканин, що здавлюють уражені нерви, накладання невролатеральних швів при розривах нерва, а також можливе застосування аутотрансплантації при великих дефектах периферичних нервів. Хірургічне лікування також може, може проводитись у вигляді синдрому декомпресії нерва, що широко застосовують при тунельних невропатіях, наприклад, при е, синдромі зап'ясного каналу, коли пересікається е, утримувач згиначів зап'ястка або поперечна зв'язка зап'ястка для розширення карпального або зап'ясткового каналу. Також для лікування травматичних уражень нервів, звичайно, використовується медикаментозна терапія, яка включає в себе протибольові засоби. І якщо йдеться мова про нейропатичний біль, то на, на, на сьогоднішній день широко застосовують прегабалін, габапентин з титруванням препаратів до підбору ефективної дози. При пошкодженнях нервів використовують також глюкокортикоїди, антихолінестеразні препарати з метою стимуляції регенеративної функції. І наостанок хочу підвести деякі висновки до сьогоднішньої нашої теми. Травматичне ураження нерва – це пошкодження, яке може мати різний ступень вираженості, від тимчас... і може, при цьому можемо спостерігати як тимчасове порушення функцій, так і повний розрив нерва з метою ураження всіх функцій даного нерва. Діагностика травматичних уражень нерва базується на клінічному обстеженні, а також на електрофізіологічних та нейровізуалізаційних методах досліджень. Лікування е, травматичних уражень нерва залежить від ступеня пошкодження, може включати консервативну терапію, яка буде ефективна при легких ушкодженнях, тоді як важкі розриви периферичних нервових стовбурів потребують оперативного хірургічного втручання. Ну і хочу підкреслити, що реабілітація відіграє ключову роль у відновленні втрачених функцій уражених нервів. При ранньому виявленні та правильному лікуванні уражених нервів можливе повне або часткове відновлення функцій даних нервів. На сьогодні я закінчив. Дякую всім за